Друзі, всім привіт! IEM Katowice. Продовжуємо, вже третій випуск буде по цьому турніру повноцінний. І все чудово. Вже зіграли найкращий матч на події. Дуже класно все виглядає. FaZe Vitality було просто неймовірно. Я отримав величезне задоволення, і я думаю, що всі, хто його дивилися, теж до самого кінця отримали дуже велике задоволення. Тому сьогодні говоримо про наступні матчі, які відбудуться вже сьогодні. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Підтримка, розвиток каналу. Все залежить тільки від вас, тому я на вас дуже сподіваюся. Дякую спонсорам на Ютубі і дякую всім, хто продовжує донатити на банку. В нас не дуже сильно по коштах додалося, 10 315 гривень на даний момент. Ми до четверга ще кошти збираємо, і я сподіваюся, що ви зможете додати, зробити ще свій внесок та взяти участь у розіграші АК-47 за 500 гривень. Дякую. Ну що, першими матчами в нас сьогодні будуть MOUZ проти Liquid та The MongolZ проти команди GamerLegion. Спершу поговоримо про нижню сітку, де зустрінеться MOUZ проти Liquid. Ну, попри там всі, знаєте, проблеми у Liquid, все-таки я не бачу того, щоб вони мусили тут, ну, вилітати. Типу, я не думаю, що проти MOUZ вони візьмуть і вилетять. MOUZ на цьому турнірі ми, в принципі, не враховуємо, тому для Liquid я вважаю, що буде провалом програти цей матч. Вони довели до близького рахунку проти монголів і навіть могли виграти, якби Ultimate дуже сильно не тупив. Цього разу, я сподіваюся, він тупити не буде. NertZ продовжить виступати на тому ж рівні, що він робить в останніх матчах за Liquid, в тому числі й перших матчах за Liquid. Тому все ж таки я думаю, що в Liquid не повинно бути глобальних проблем. Однак є проблема з тим, що в них жахлива Dust 2, дуже важко вона дається. Вони її не так часто грають. Був матч проти Heroic, був матч проти Spirit, був матч проти FURIA за останні 3 місяці, і всі три матчі вони програли, от в тому числі і на цьому турнірі, на плей-ін, вони програли Heroic мапу Dust 2. Сюди будуть бити MOUZ, я практично в цьому не сумніваюся. Liquid мають різні варіанти, щоб відповісти. Я схиляюсь до того, що це буде все-таки Інферно, але так само можливо і Ancient. На Decider, напевно, залишиться мапа Mirage, і я сподіваюся, що до Decider в нас не дійде. Тому ставлю на те, що Liquid пройдуть далі. Матч верхньої сітки, якраз переможці матчів, де грали попередні учасники. Тут обидві команди мені подобаються, але, як то кажуть, обираючи улюбленого сина, треба брати сильнішого. І наразі такими виглядають монголи. При цьому GamerLegion можуть покусатися, можуть нанести damage, скажімо так, але настільки я отримав нереальний кайф від гри монголів, вони досі можуть, вони досі достойні, вони робили все те саме, що й завжди. Просто неймовірний рівень тімплею, все прораховано, постійно міняється темп, рветься, просто все робиться для того, щоб максимально було дискомфортно супернику. Я нереально кайфанув від того, як вони зіграли атаку на Міражі проти Liquid, це було дуже добре. Були помилки, але загалом монголи виглядають на дуже пристойному рівні. Тому я думаю, що зараз в них все-таки більше шансів. По мапах, напевно, буде Інферно від GamerLegion, це те, у чому вони сильні, те, що вони ще не програвали у цьому складі. При цьому це все рівно дуже хороша мапа для команди The MongolZ. Самі монголи пікнуть Міраж і на Decider мапа Ancient. Перемога The MongolZ, але GamerLegion можуть покусатися. А Фурія проти Astralis. Обидві команди отримали просто нереально, обидві були знищені, як і бразильці, так і данці проти Наві та проти Spirit, але в останніх були хороші моменти проти Spirit і часто просто не щастило, плюс, ну, видно, що вони, ну, взагалі не в якомусь оптимальному стані. Наразі це дві рівні команди, Astralis та Фурія, але бачу більше переваги у Astralis навіть на піку бразильців, яким буде Dust 2. У відповідь Astralis мають брати, напевно, Інферно, можливо, Train. Також є можливість того, що данці оберуть Міраж своєю власною мапою. Ставлю на те, що вони виграють, але тут все як піде. Тут важко це спрогнозувати прям 100%. Бразильці мені просто зараз менше подобаються, ніж данці, бо в данцях я побачив перспективу навіть після проваленого матчу проти Spirit. Ну і, власне, Наві проти Spirit – це кайф, матч рівня фіналу, але, на жаль, не в фіналі він відбувається. На етапі групової стадії команди зустрічаються. Нещодавно вони бачилися. Було це у півфіналі Blast Bounty. Тоді Spirit здобули перемогу з рахунком 2-0. Цього разу, я думаю, що буде цікавіше, тому що Наві дуже сильно заявили про себе у матчі проти Фурія. Ну, якщо цей виступ він не був чимось одноразовим, то ми справді можемо розраховувати на дуже хорошу гру. Минулого разу ми побачили Dust 2 та Ancient, і, можливо, цього разу map pool повториться, хоча можна і очікувати Міраж від Наві, враховуючи те, як вони відіграли атаку проти Фурія. Однак я все-таки поставлю на те, що map pool повторюється, Dust 2 оберуть Spirit. Вони не дуже мені тут сподобалися проти Astralis, навіть попри те, що рахунок був впевнений 13-4. Якби там проти них була команда, яка хоч трохи краща на цій мапі, то росіяни легенько б відлетіли, як мені здалося. Плюс подобається те, як себе зараз на цій мапі почуває Іме. Після трьох Dust у цьому році у румуна рейтинг 1.34, тому це може бути можливістю прибрати Донка з мапи, прибити його і здобути перевагу. Однак це дуже важко, я це все прекрасно розумію. На Ancient Наві минулого разу добре спрацювали, і їм просто трошечки не вистачило, щоб закрити на додаткових. Тут завжди важливо, як себе буде показувати b1t, бо, ну, він дуже, дуже ключовий гравець на цій мапі. В нього часто багато імпакту, і через це важливо, щоб він себе показував дуже добре проти Spirit. Минулого разу він себе теж дуже добре показав, але решта команди не підтримала. Він 36 на 25 зіграв, найкращим гравцем був на мапі, але цього виявилось недостатньо. Тому якщо з цього разу його тімейти не підведуть, все буде дуже-дуже добре. В ньому я практично не сумніваюся, бо після матчу проти Фурія він мав здобути дуже багато впевненості і Наві мусять цим користуватися.
На Decider Mirage ставлю на перемогу Na'Vi. Eternal Fire зустрінеться з 3DMAX. Французи змогли вибити BIG. Не дуже був цікавий матч. Я його дивився буквально одним оком, тому що паралельно йшло banger, banger, надзвичайно, все було цікаво, Vitality проти FaZe. Тож не сказати, щоб щось неймовірне сталося. Французи на класі просто перебили тих BIG. Дуже невчасно вимкнувся Хайпт. Дуже невчасно. До цього він себе стабільно показував, і вимкнутися в матчі на виліт — це не найкраще рішення. Він просто провалив цей снайпер цей матч. Eternal Fire програли матч проти Virtus.pro. Не сказати, що вони були прям дуже слабкі, але ВП просто провели сильну Dust 2. Окей, є decider. І ми побачили, наскільки ВП впевнено виглядають на трейні. В порівнянні з турками це дуже добре було. Вони дуже класно орієнтувалися, дуже часто знали, що, куди і як, коли рухатися, тому що у Eternal Fire лише Воксік нормально там почувався, він давав ключові кіли, часто він рятував команду, тому, власне, це і стало ключовим моментом, що на Decider була Train, а це небезпечно проти Virtus.pro. Як виявилось, вони вже набили собі достатньо шишок на цій мапі і гарантували вихід у плей-офф, як би це несподівано не звучало. Далі вони ще будуть грати з Vitality за слот відразу у півфінал. А по маппулу Eternal Fire 3DMAX я очікую Anubis від турків, звісно, там все в них дуже добре. Інферно або Нюк від 3DMAX. Тут як піде, залежить від того, від чого вони хочуть грати. Бо якщо від своєї власної сили, то це Інферно. Якщо від слабкості суперника, то це Нюк. На Decider Dust 2. Ну, сподіваюся, що турки цього разу тут не підведуть, їм потрібно виходити у плей-офф, боротися принаймні за це. Ну і ще один дуже-дуже класний матч, який буде закінчувати сьогоднішній ігровий день, це G2 проти FaZe. G2 дуже погано зіграли проти Falcons, вони вибили їх, але це було, ну, дуже погано. Були всі шанси і були всі можливості у Falcons закривати цю мапу. Ancient склався на користь G2, далі Dust 2 без жодних шансів на користь Falcons, і Mirage мусили Falcons забирати. 8 раундів в атаці в першій половині, це дуже добре. І просто наприкінці почались якісь тотальні провали від Фалконів. Декілька ключових моментів виграли G2, декілька форсів, Монесі ввімкнувся, і цього виявилося досить. Імпакту від Ніко та Декстера не вистачило. Falcons провалили турнір, посіли останнє місце. Нагадаю, що рік тому Falcons в іншому складі дійшли до півфіналу IEM Katowice. Так, після того стало все гірше, але факт є: на першому великому, супервеликому турнірі Falcons провалюються і посідають останнє місце. G2 в дуже нестабільній манері все-таки виходять у другий раунд нижньої сітки, але легше їм тут не буде, бо FaZe також провели цікавий матч, не такий цікавий, як Falcons G2, тому що тут було значно менше помилок, він просто був набагато якіснішим. Так, перша мапа провалилася, взагалі FaZe нічого не змогли показати на Nuke, але далі дуже хороша Anubis, було кілька ключових моментів, за які змогли FaZe вчепитися, особливо це був team kill Ропса, після якого вони взяли два додаткові раунди і взагалі в атаці класно себе почували, там Frozen, EliGE, ну дуже-дуже добре себе показували. Так само, як і Керріган, який протягом всієї гри дуже класно навалював. А далі була Dust 2, тут було дві половини по 6-6, а далі додаткові раунди, і на додаткових фейзів вже не вистачило, хоча вони мали всі шанси закривати, адже 12-8 в моменті був рахунок на їхню користь. Проте зламана економіка і нічого не вийшло в результаті з цієї гри. Як на мене, попри там декілька хороших класних моментів від Брокі, не вистачило саме його. В нього 10 кілів за ВП за всю мапу з додатковими, рахунок 19-16, тобто 35 раундів, в нього 10 кілів за ВП, і 3 з них, те, що я точно запам'ятав, були просто exit-кілами, коли він сейвив і йому не давали засейвити, по одному на нього виходили. Не дуже хороший impact від снайпера на мапі Dust 2. Для порівняння, ZywOo видав 20 кілів за ВП на цій мапі і рейтинг 1.49. Дуже-дуже була видима оця різниця між снайперами команд. Але спостерігати за цим було цікаво, і FaZe реально мали шанс виграти цю зустріч та вийти у плей-офф. Тепер їм треба змагатися з G2, щоб не вилетіти, і це буде цікаво. І цікаво ще це буде в тому сенсі, що G2 банять Train, як і FaZe, але FaZe точно готові його грати. 100% вони готові грати цю мапу, або принаймні вони зробили видимість того, тому G2 будуть її банити, а FaZe можуть прибанити щось інше. Можливо, це буде Інферно, можливо, Dust 2. Ну, насправді я інших варіантів не бачу. Загалом цей матч 50 на 50. По піках, я думаю, що G2 буде дивитися на Міраж. Можливо, на Нюк, але я все-таки схиляюсь до Міража. FaZe Ancient мають брати, ну, або Ancient, або, ну, на крайняк Anubis, але я впевнений, що це буде Ancient. І на Decider якраз таки, скоріш за все, лишиться мапа Anubis. Можливо, Інферно, але якесь в мене є відчуття, що докотяться вони до Анубісу. Інферно просто не доживе до вирішальної мапи. Тож я ставлю на те, що FaZe пройдуть далі. Я не думав, що G2 обіграють Falcons. Ну, звісно, я це допускав, це, типу, G2 фаворити були, але якби все в мене в голові все складалось так, що Falcons мають програвати. Тут я вже практично впевнений в перемозі FaZe, тому якось так. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться враженнями від Катовиць, бо я нереально кайфую. Я дивлюся всі матчі, я дуже задоволений якістю турніру на даний момент. Ну, крім проходу ВП у плей-офф, але все все рівно воно не перекриває того, що решта мені подобається. Діліться також очікуваннями від майбутніх матчів. Ну, власне, що ви думаєте про Na'Vi Spirit, мені цікаво дізнатися. І любіть Counter-Strike.